Привіт, це сорок п'ятий день бігу. Зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні.
Що наче?
Я трішки насморк у мене, коротше, це після сауни. Я, напевно, розкажу і за сауну, щоб було про що розмовляти. За сауну, ну, був в сауні, коротше, а там сауна, там ж вона тепла, тобто не волога, і вона прогріває тебе добре. І в мене просто хрипло горло, ну, може, це очищення якесь, типа, соль очищає, може, я не знаю. Я просто перший раз в житті був в сауні. Тому отак от. Тому можу так розмовляти. І хотів сьогодні порозмовляти про, е, про те, що немає синхронності на тренуванні. І взагалі в усіх справах. Я це говорив уже, що коли ти хочеш щось зробити, до речі, у нас ось вже інієм взялося, вже було холодно. До речі, було холодно, але нормально. Сьогодні нормально я побігав, було добре. І, коротше, я сьогодні біг, біжу, ну, я зараз розкажу все, біжу. Отут було таке нове місце, гарне, таке красиве, мені сподобалось. Тільки там була якась, е, як хатинка, от он там далі, бачите, на кадрі. Ну, я не знаю, що це, але не суть. Я хотів поговорити сьогодні про синхронність, коли е, якісь є справи у тебе, там щось зробити, або в магазин сходити, або ще щось. І ти вже думаєш про те, як ти це зробиш, і вже сидиш вдома. Но ти ще не почав робити і не зосереджений на тому, що в тебе є зараз. Тобто тобі потрібно зараз працювати, щоб ти був зараз в моменті, тому що ти собі е, представив, як ти завершиш це все, і тоді тобі вже не хочеться працювати, тому що ти зараз думаєш, ну це зараз би я був би там, ну а це ще зараз треба бігти, щось робити, і потрібно зараз напружуватись, тому що, тому що ти собі представив, як ти вже стоїш там на фініші. Тому потрібно зараз бути в моменті. Тобто ти зараз тренуєшся, тренуйся, не, не думай ні за що, ти повинен сконцентруватись на тренуванні. І чим швидше ти це зробиш, тим краще, тому що, тому що ти повинен зрозуміти, коли ти робиш перший крок, то ти повинен е, робити наступний одразу і бути в моменті. Тобто ти тоді сам зрозумієш, що коли ти працюєш зараз, то ти розумієш, що ти йдеш вперед. А так ти, е, ну, ти не будеш бачити е, руху, коли ти сидиш, думаєш за фініш, ну ти при цьому на місці, ти не в рухі знаходишся, не в движенні. І влажуватись в той момент, який є зараз. Тобто, тобто працювати зараз, бути в моменті. І все. І тоді буде все стояти на своїх місцях. І будеш всього досягати. Тому дякую за перегляд, працюємо далі.